Всім привіт, друзі! Це я, Каріна, і ви мене не забули. Сьогодні це відео, як розказую, який в мене день пройшов і який сьогодні в мене чудовий день. Сьогодні я хочу вам розказати про більше, ну, про більше своє. І тоді буду вам розказувати якісь історії. І взагалі я дуже рада, що я сьогодні знімаю для вас відео. І взагалі, друзі мої, на сьогодні це Сьогодні це я буду говорити, як я поживаю в Україні і як я слухаю пісні, і як, і які мені подобаються пісні. Зараз розкажу. Мені подобаються пісні як Така, Голубенка і Віталія Лопача, і Віталій. м, А ще мені подобається той співак Віталій е, Козловський. Ну, мені подобається, мені ще мені подобається пісня Влади Кей, Шері Хейл, Альони Альони. Поэтому вот. А тепер рассказываю, как я провожу своє життя. Я тогда, а, тогда, а тогда була, е, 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 почалася війна, і я от почала життя із того, що, е, що відбувається нашою Україною. І взагалі, друзі мої, не знаю, що робити. У мене постійно то в мене пропадає і все пропадає. І зараз розкажу, чого я живу в Україні. Тому що, тому що я живу в Україні, тому що це наша земля, рідна Україна. І всім слава Україні! І героям слава! І слава нації! І, друзі мої, не забувайте ставити в коментарях і поставте лайк. Не забудьте. Е, Друзі мої, хто вже підписався, то лайкосики поставте. У мене одна проблемка, чого відписалась на ютубі, ще один відписався. У мене раніше був сімдесят, а тепер у мене шістдесят дев'ять. Зменшилось. І взагалі тому, що я, я живу не одна, я з бабусею живу і Свєткою. І я, яка була у бабушки, зараз я, щас, я ще час я в гостях. Я не вдома, друзі мої, тому що я в гостях. Тим часом, а тоді ти забуваєшся все, що ти в наших силах, то у тебе не появиться ні жодних, не друзів, не спілкування, все на світі. І все у тебе відправляються очі. Ну, взагалі, ну, знаєте, це найбільше в моєму житті, то у тебе появиться то рідна сестра, то у тебе є рідний брат, а у мене є рідний брат і сестра. І всяке буває тоді, ми, ми постійно ми ссоримося.
Б'ємося і лаємось, ругаємося. Потрібно це дітям? Ні, не потрібно лаятися, треба, треба, треба було дружно, щоб, щоб не битися. Бо якщо ти поб'єш то дитину, то вже буде стане кінець. І на тому то, том, що я постійно не знаю, що робити, у мене була дуже жахлива новость. Мені вчора наснився сон, що я прикидалася на іншому районі. І мені так снився сон, це жахливий сон. Ну, всякий випадок, то у тебе появиться, то у тебе появиться життя, здоров'я, рідна і велике життя. І якщо у тебе появиться життя, то можеш ти бути там спокійною, щасливою, то у тебе появиться много чого інтересного. А також я хочу вам поділитися, друзі мої, ніколи не робіть себе шкода, а краще ви себе думаєте. А краще ви собі побудуєте собі життя і все. І у вас буде дуже круто. І, до речі, я не знаю, що мені робити, тому що я дуже стараюся знімати для вас ролики і все на світі. Надіюсь, ви мене трохи ви мене пам'ятаєте, любите, і все на світі любите, і всяке на світі. Ну то що, друзі, буду з вами прощатись. Надіюсь, ви мене поняли і все зрозуміли, що я вам кажу. І ще в мене одне запитання, то у вас появиться то рідна сестра, то брат, то хрещений, то хрестик. І оте у тебе чого появиться. А у мене є хрещена, друга у мене хрещена є, у мене ще є хрещений, у мене ще Настя у мене є. У мене ще, у мене ще є бабуся, рідна сестра, мій брат є. Моя мама є і тато є в мене. І я родилася не за що так себе дбати, ну, я, я народилася. Добре, що я народилася в Україні, тому що там мені подобається, тому що це моя рідна Україна, яка живе, яка живе зараз, Україна зараз живе. Надіюся, все буде добре. Всім слава Україні і героям слава! Всім пока! Надіюсь, вам сподобалося відео.